Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні ми подивимося на моє замовлення косметики Made by Mitchel. Але перше ніж показувати, хочу таку невеличку передісторію, як мене взагалі угораздило замовити цю косметику, бо я взагалі не планувала. Отже, мені потрібні були спонжі для тонального крему. Я почала їх шукати, подумала, подивлюсь на Beauty Bay. Знайшла там такий непоганий набір з 10 штук за 20 євро. Але на Beauty Bay така, щоб отримати безкоштовну доставку, потрібно набрати на 80 євро. Хоча Францію, я вам скажу, доставка і так недорога, 4 євро, здається, бо я як чула в інших дівчат, що в інші країни там і 10, і 20 євро. То 4 євро це взагалі, ну, копійки на фоні тих сум. Але я все одно така людина, що я буду брати все по максимальній вигоді, і тому я вирішила набрати на 80 євро. Почала шукати, щоб там взяти, і наштовхнулася на такий bundle від Made by Mitchel. Там це bundle-сюрприз, і туди входить 6 продуктів, які ви не знаєте які, це так як сюрприз, і коштував він 35 євро. Взагалі, я люблю там адвент-календарі, там якісь такі бандли, якщо вони вигідні, якщо я знаю, що там, щоб я могла наперед прорахувати вигоду, тоді я беру. А отак, що я не знаю, ну, я почала сумніватися, брати чи не брати, а на Beauty Bay не було що, щоб набрати на 80 євро, щось такого, що мене зацікавило. Хоча там, здається, навіть зараз проходить акція знижки до 50%. Якщо вам цікаво, можете подивитись. Так от, я вирішила, думаю, а ну я подивлюся на сайті Made by Mitchel, скільки коштує цей bundle. Чи це взагалі 35 євро, чи це нормальна ціна. Ну, зайшла я на сайт і дивлюсь, там теж йде розпродажа, багато товарів на знижках. Цей bundle коштує 20 фунтів. Ну, якщо в переводі на євро, то це 24 євро. І так само є менший bundle, який коштує 10 фунтів, тобто 11, ой, 12 євро, тобто, і який складається з трьох продуктів. І я там побачила так само спонжі, які мені було треба, і ще і вирішила, передумала брати на Beauty Bay і взяла на сайті Made by Mitchel. Давайте зараз вам покажу, що я замовила. І єдине скажу, що наперед, що доставка дуже дорога. Ну, Францію, по крайній мірі. Доставка мені вийшла 20 євро в переводі на євро.
І це незалежно від суми. Тобто, навіть якщо б я взяла якийсь один товар, це все одно 20 євро, чи, ну, не знаю, до якої суми, там, можливо, якщо на дуже велику суму, то доставка би була дорожча, але от я взяла на 85 фунтів, вийшла мені ця посилочка, тобто це 103 євро і 20 євро я заплатила доставку. А я там дивилась, наприклад, ну, всі в країни Європи приблизно доставка така від 18 до 22 євро, ну, залежно від країни. Ось так вона коливалась. Правда, не знаю, скільки в Україну і чи взагалі доставляється в Україну зараз. Але от Францію це рівно 20 євро. Мені вийшло, я заплатила 123 євро все разом. І давайте подивимося, що я замовила. Так, перше, що, ну, давайте покажу зразу ці спонжі, раз я за них, так, це вони тут. От такі спонжі в такій коробочці приходять. Тут три спонжика, і вони коштували 12 фунтів. Зразу буду казати і в фунтах, і в євро, щоб, напевно, так зручніше. Тому що це євро відносно до фунта, це на 20% плюс. Тобто, якщо 12 фунтів, то це, грубо кажучи, 15 євро неповних. Три спонжа, ну, по 5 євро штучка. В принципі, ціна непогана. Ось так. <laughs> Тут уже два спонжа, як бачите, бо одним я вже користуюсь. Спонж непоганий. Єдине, що він не дуже збільшується від води. І що я ще замітила, він якийсь такий трохи гумовий. Спочатку мені було незвично, що він такий гумовий, але от я вже декілька днів ним користуюсь. Ось тут такий Mitchell, їхній значок вибитий. В принципі, непоганий. Гарно і наносить, і розносить тональну основу, і гарно вбиває. Тобто, мені подобається. Я вже пробувала його з трьома різними тональними. Навіть з тим тональним сьогодні пробувала від Colourpop, що мені взагалі не подобається, я думала його продати, і тепер я вже не буду продавати той тональний, тому що з цим спонжем дуже, дуже добре. Гарно розніс, взагалі дуже тоненько він наносить, от що я би сказала. Одного мені, наприклад, нажиму тональної вистачило цим спонжем рознести на все обличчя. І для денних макіяжів це те, що треба, хоча все не перекриває, видно мені веснянки мої і так далі. Але він ляг так тоненько, рівненько, вирівняв тон обличчя, дуже класно. Мені сподобались ці спонжі. Як в мене, я всі три <laughs> використаю, дорву, то, можливо, ще буду чекати розпродаж і ще замовлю ці спонжі. От в таких чехольчиках, на таких цих штучках і в такій коробочці. В принципі, цією покупкою я задоволена, цими спонжами. Давайте далі. Також я побачила Набір пензликів. Я знаю, що пензлики Made by Mitchel коштують недешево. Ну, якщо поштучно брати, то 10 фунтів один. Це 12 євро за штуку. А тут я побачила набір, на нього були якісь величезні знижки, тому що повністю набір 16 пензликів коштував 180 фунтів, і була на нього знижка, і він мені вийшов в 30 фунтів, тобто десь приблизно в 35-36 євро. 16 штук. Я вже двома, ні, трьома я навіть вже покористувалася. Одним для обличчя і двома для очей. Я вже перебрала, частину я залишаю собі. Тут 16 штук приходять в такій гарній косметичці. Ось так виглядає з двох сторін одинаково. Я вже їх перебрала, які мені потрібно, я залишаю собі. Ось вони тут в мене в косметичці ці, що я собі залишаю. Зараз покажу, як вони запаковані. Ой, один щось вийшов. Дивіться, бачите, для очей, що мені сподобалось, вони всі отакі малесенькі. Мені завжди бракувало таких маленьких пензликів. Давайте я покажу вам тими, що я користувалась. Вони, правда, брудні, але, <laughs> думаю, нічого страшного, бо я ними користувалася, ще не встигла їх помити. Я взагалі-то, всі, які в мене є пензлики, в мене їх є багато <laughs> для цього, я їх всіх використовую. Деякі можу навіть по декілька разів чистити в очищувачі, а потім, коли вже всі брудні, я їх всіх скопом беру і всі мию. А так по одному не ходжу мити. Ну, <laughs> я лінуюсь це робити. Так от, оцими двома я користувалася, щоб вже про них враження сказати. Вони для такої детальної роботи підходять, дуже малесенькі. Ну, якщо порівняти, наприклад, в мене є японські кісточки Рефер, ось, то ці по якості мені більше набагато подобаються, ніж Made by Mitchel, але, в принципі, вони непогані. Вони непогані. І от, давайте я вам рефер покажу, наприклад, от рефер, це 27-й для порівняння. Подивіться, наскільки він більший від цих двох. Потім рефер перший в мене так само є, теж більший. Далі 14-й, навіть 14-й, бачите, більший. І от мені здається, що це та як рефер 13-й, теж в мене для таких, навіть він хіба що з цим схожий. Ось. А цей ще менший пензлик. І там в косметичці я бачила ще менші, я ці взяла найбільші, які були. А там є ще менші, ще для детальніших робіт. І от для порівняння у мене ще є такий пензлик від Eveline, це іде в палітрі Mystic Galaxy, я думаю, в багатьох він є. То подивіться, наскільки він більший.
від цих. Тобто ці реально дуже маленькі, і, ну, тому я рада, що я купила. Мені вийшли, якщо розділити 36, там 16 штук, це виходить по 2,5 євро за штучку. В принципі, це дуже навіть дешево, це так, як на AliExpress коштують пензлики, мабуть. Так от, я собі лишаю, зараз вам покажу, які. Ось такий ще, бачите, ще менший. Ось. Так, потім ось такий. Бачите, всі вони маленькі, тільки одні більше набиті, другі менше, треті взагалі, бачите, отакі слабо набиті і такий довгий ворс. Так. Ну і так само для обличчя є декілька пензликів. Отакий я собі лишила пензлик. І ще один, я його не взяла, я якраз ним наносила рум'яна і скульптор. Ну, ось такі лопаткою є. Ось. Ось такі це для ось такі. Для стрілочки, щоб малювати, або брови можна. Ну і ще одна лопатка. Ось ці я лишила собі, а деякі я хочу продати, тому що от тут я їх поставила в такій коробочці, вони так само були. Хочу їх продати, тому що мені їх просто не потрібно. Ось. Для обличчя я хочу два продати і деякі для очей теж в формі лопаток, мені так багато не потрібно. Потім так само оце для стрілки, отакі тоненькі у мене є багато таких пензликів. Я не так часто стрілки малюю. І ось такий. Це для брів, напевно. Так, ну, в принципі, пензликами я теж, можна сказати, що задоволена. Ціна, якість відповідає. Ну, правда, за 180 фунтів ні, ні в якому разі. Наприклад, рефер набагато кращі за ту ціну. І, ну, отак за 30 фунтів, за 35 євро, то дуже навіть непогано. Так, потім на рахунок цих бандлів я вирішила, спочатку я думала, там у них було два маленьких по 10 фунтів і один великий за 20 фунтів. Я вирішила, перше накидала в кошик всі три, думаю, візьму три, подивлюся. А потім я подивилася якогось блогера, як розпаковував цей бандл, і йому там попалося з 6 штук. Там, по-перше, пензлики попалися, і це вже в мене всі пензлики <laughs> я замовила, думаю, навіщо мені дублі. Ну, ще якщо такі, що як для очей, що для розтушовки, це ще півбіди. А якщо попадеться такі, що, ну, що я взагалі мені навіть не потрібно, думаю, ні. А там ще може попастись підводки, олівці для очей. Я цим дуже рідко користуюся, і мені просто цього не потрібно. І навіть А з одного боку, там 6 продуктів, там тобі виходить по 4 євро за один продукт, це дуже дешево. Але я думаю, ні, там зараз була розпродажа, краще собі візьму, от, наприклад, рум'яна я хотіла попробувати, цей скульптор, то візьму, краще вони були по 7 фунтів, ну це по 8,5 євро, хай буде в 2 рази дорожче, але я візьму той, по-перше, відтінок, що мені треба, а по-друге, я не буду брати там підводку, олівець і так далі. Ну, одним словом, але все одно я один bundle маленький взяла, щоб перевірити, чи я права, чи ні. Ну, давайте перше покажу, що я так вибрала, а потім той bundle подивимося з трьох продуктів і що мені попалось. Ось так воно приходить ще в такому конверті, всі, то і бандли в такому приходять, і просто в мене товари прийшли в такому пакеті. Ось так. Що я тут замовила, давайте вам покажу. Я замовила один скульптор, бронзер, одні рум'яна і один хайлайтер. Так. Давайте, скульптор я взяла в найсвітлішому відтінку. Називається Холотера, або якось так, не знаю. Я вже його один раз пробувала. Зараз вам покажу відтінок. Знаєте, ну не скажу, що погано, але ефекту вау не сталося. Мені більше подобаються все-таки в стіках такі кремові скульптори. Вони їх якось, я не знаю як, мені якось легше з ними. Цей, ну, він для мене нічим не відрізняється, як я беру, наприклад, темніший тональний крем або консилер, ніж колір моєї шкіри, беру на 2 тона темніший, і у мене виходить той самий ефект, що у мене виходить з ним. З кремовими, такими в стіках продуктів, там якось інакше виходить. Давайте вам покажу, який це відтіночок. В принципі, я буду користуватись, але я ж кажу, що ефекту вау не наступило від цього. Так, ну ось такий відтінок. Так, якщо розтушувати, ну він, бачите, він гарно тушується, прямо в нуль можна його розтушувати. Так, не знаю, чи видно. Давайте я ось тут, так, залишками. Бачите, можна зовсім таку легку тінь зробити. Тобто для світлошкіри, в кого дуже світла шкіра, так як в мене, мені здається, цей відтінок якраз підійде. От. Так, от такий бронзер я взяла, потім рум'яна. Я довго вибирала, які рум'яна мені взяти, і взяла Sweet Chic, називаються. Ось так.
Ось такий колір, гарний колір. І ще що скажу, так само ці рум'яна в мене теж ефекту вау не викликали, тому що якщо я наношу будь-яку помаду, той самий ефект. Ну, можливо, вони будуть стійкіші. Я їх поки що тільки один раз пробувала. Давайте зроблю свотч. Ще на стійкість не перевіряла, просто разок попробувала і все. Так, де би то зробити? Давайте тут. Отакий виглядає нібито яскравий, але в дійсності він тушується дуже добре, так само можна в нуль розтушувати. Ну, дає такий свіжий рум'янець. Мені зараз ось такі кольори дуже подобаються рум'янця. Так, фокус. Ну, здається, видно. Такий. І так само його можна розтягнути. Так, чуть-чуть нанести і буде ледве-ледве видно. Так, і третє, що я замовила, правда, ще не пробувала і не знаю, чи буду пробувати, це хайлайтер. Зараз вам тільки покажу, як він виглядає. Шампань спрей називається. Ось такий відтінок, просто він якийсь дуже темний. Я дивилася і відео на нього, і на фото він був світліший. Це якийсь дуже він рижий, тому не знаю, чи собі лишати. Я ще хочу переглянути ще якісь свотчі і тоді оприділюсь. Дивіться, як відклеїлось. Просто відклеївся. Ось ця штучка. Так, ось такий був хайлайтер. І давайте останнє, що залишилось. А, і не сказала по ціні. По ціні вони всі були по 7 фунтів, тобто по 8,5 євро. І ще я замовила два блиска по 6 євро вони мені вийшли. Ні, по 6 фунтів, тобто по 7 євро. Ось. Ось такі два блиска. Ой, я навіть не бачила, що вони різні. Один я взяла, називається ось тут In Pink, Dripping, чи як. І ось тут On the Dance Floor. Цей On the Dance Floor — це повністю прозорий. Ось такий. І цей рожевенький. Так, ось такий рожевий. Так, і вони були, я сказала, по 6 євро. Так, і давайте останнє швиденько, бо вже майже 20 хвилин я наговорила. Це bundle. Я його, нагадаю, взяла за 10 фунтів, тобто за 12 євро. Ось так в такому конверті він приходить. І тут три продукти. Так от, перший продукт, який найкращий, я давайте почнемо з нього.
Це ось такі рум'яна. До речі, мені поклали ті рум'яна, я сумнівалася між тими, що я взяла, і між цими. Я то ті, то ті в кошик закидала, і мені їх і поставили. Peony Passion називається. Хоча теж вживу вони ось такі. Поки що їх не буду, можливо, я їх комусь подарую, тому що, в принципі, мені двох кремових таких рум'ян не потрібно. Але в бандлі вони попалися. Ну і так вийшло, бачите, що одні я купила за 8 євро, а другі та якби за 4. Але давайте не будемо спішити, подивимося, що друге мені попалось. Наступний продукт мені попались ось такі їхні кремові тіні. В принципі, я не проти кремових тіней, але мені попався найгірший відтінок. Ну, для мене особисто це темно-сірий. Називається For a Great Day. Ну, це найтемніший темно-сірий відтінок. Я би хотіла, якийсь там був кольору шампанського чи рожевий гарний. Ну, в принципі, якийсь будь-який інший колір, тільки не цей, не темно-сірий. Я їх буду, напевно, продавати. Ну, не буду я ними користуватись. От, бачите, це вже так як ніби 4 євро, але як для мене, то це мінус, тому що, ну, відтінок не підходить. Хоча ними ще, в принципі, можна би було користуватися. І третій продукт, який мені попався, ось така голуба підводка. Ну, взагалі, я підводками зараз практично не користуюся, тим більше голубою. У мене є голубий олівчик, яким я користуюсь, і підводка, так якби мені ні до чого. Ось так вона виглядає. Я її не буду розпаковувати, бо я її буду продавати або комусь подарую. Подивлюся, ну, собі залишати я точно не буду. І по ітогу, якщо взяти, що мені два продукти не підходять, то мені рум'яна вийшли за 12 євро. Хоча і рум'яна мені зараз не потрібно, бо в мене є одні. Ну, в принципі, якщо рахувати, що я б їх не брала, то вони мені вийшли дорожче, ніж я взяла просто самі рум'яна. Ось так. Тому для мене бандл якось не дуже цікаво. Не дуже цікавий, а пишіть ви, як вам бандл, чи вам сподобався. Ось, буде цікаво почитати. В принципі, в загальному я своїм замовленням задоволена. Тому що і прийшли спонжики, які мені потрібні були, вони мені дуже сподобались, і пензлики непогані, в принципі, і попробувала якісь нові продукти. В принципі, такого якогось надзвичайного розчарування немає, тому що ці тіні і олівчик можна в крайньому випадку комусь подарувати. Це такий непоганий подарунок. Для когось, можливо, вони і класно, можливо, хто користується кольоровими підводками, ну, для тих це супер, та якби Супер подарунок. Ну, для мене, ну, навіть який подарунок, не подарунок, а тобто товар за 4 євро, товар за зниженою ціною, скажімо так. Ну, ось так. Пишіть, як вам моє замовлення, буде цікаво почитати. Дякую вам всім за ваші лайки і коментарі. Ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па!